Юль, а які твої були відчуття, коли ти вперше побачила наживо в житті напівзруйновані скульптури у музеї Гончара? Що відбувалося в той момент в тебе всередині? Чи взагалі щось відбувалося?
Відбувалося. Відео видно, да, ми відтворювали в декораціях, да, там в реквізиті його скульптури, і ми вже на той момент почали одну, ну, пробну ми вже зробили самостійно, знов таки, це такий теж у нас був процес Да, ну, от, власне, що ми мали це зробити.
проб, дослідження.
І, ну, ми потім долучали ще людей, які створювали нам цей реквізит, але нам було важливо самим спробувати своїми руками. Тобто я і акторки, ми ліпили ці маски, розмальовували. Тобто, от, власне, долучення до оцього, ну, творення Руками, да, для нас дуже важливо.
своїми руками.
Це як долучення, власне, до його мистецтва. І ми вже, ну, тоді на той момент почали робити, і потім ми прийшли і побачили, і це, ти розумієш, відчуття, ну, дотику, ну, я не знаю, дотик рук. От я відчула через ці скульптури саме дотик, от як ніби їх торкалася, ну, це складно, да, <laughs> можливо.
Так і є, це ж він, це його руки.
да, от Ніби ти відчуваєш, що да, от його руки саме, ну, там тепло його рук, бо там чогось не вистачає, да, там, ну, цікаво було розглядати, там навіть є фотографія, я її назвала «Діалог зі скульптурою», де от просто я сиділа, дивилася на якусь зі скульптури, мене так сфотографували, от мені дуже, я її дуже люблю, бо мені наче я спілкуюся з нею, ну, зі скульптурою на цій фотографії. Бо дуже цікаві деталі, як от він використовує пляшки, якісь проволоки. Я там всім ходила <laughs> мільйон разів, казала, да подивіться, там же ж квіти з голови стирчать. Ну, хоча це вже не квіти, але, ну, не знаю, для мене це дуже прекрасно.